Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій кулінарний канал. Сьогодні ми готуємо особливий рецепт для вишуканого сніданку – каша з вівсянки з віскі, яблуками та корицею. Це ідеальний вибір для суботнього ранку, коли хочеться чогось незвичайного та смачного. Давайте починати. Для нашої каші нам знадобляться кілька простих інгредієнтів. Візьміть половину чашки вівсянки, половину стакана молока, половину стакана води, 50 мл віскі, 3 яблука, 6 чайних ложок цукру, 2 чайні ложки кориці та 1 столову ложку вершкового масла. Перше, що нам потрібно зробити, це підготувати яблука. Наріжте їх на дрібні шматочки та покладіть в кастрюлю. Додайте туди 6 чайних ложок цукру та залийте водою. Поставте кастрюлю на вогонь та варіть до тих пір, поки яблука не стануть м'якими. На це піде приблизно 15 хвилин. Коли яблука стануть м'якими, додаємо 2 чайні ложки кориці і вливаємо половину стакана молока. Нагріваємо суміш до кипіння та додаємо половину чашки вівсянки. Варимо кашу 3-5 хвилин, постійно помішуючи. Після цього вимикаємо вогонь і даємо каші постояти з відкритою кришкою 3 хвилини. Тепер додаємо 50 мл віскі і добре перемішуємо. Додаємо 1 столову ложку вершкового масла, закриваємо кришкою та залишаємо кашу ще на 5 хвилин. Ось і все. Наша ароматна і смачна каша з вівсянки з віскі, яблуками та корицею готова до подачі. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт так само, як і мені. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та написати коментар. До нових зустрічей і смачного сніданку!